Зима. Вона приходить тихо. Спочатку холодні ночі, потім перші заморозки, а потім справжня лють морозів. І цього разу не прості морози. Синоптики вже попереджають – зима дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років може стати однією з найсуворіших за десятиліття. Ми перебуваємо на порозі випробування. Чи вистоїмо? У цьому відео я розкажу про страшні факти, які часто мовчать у прогнозах, і дам чіткий план дій, щоб ви та ваша родина пройшли зиму без катастроф. Слухайте уважно. Уже зараз дані говорять про те, що зима буде рекордно холодною. У грудні відносна м'якість та дощі, особливо на заході. Але січень і лютий можуть принести справжній жах. Арктичні морози, сильні снігопади, стійкий сніговий покрив, який не зійде тижнями. Особливо небезпечно у центральних і східних областях. Саме так синоптики передбачають найбільш холодну і сніжну погоду. Уявіть ситуацію, ви живете в Сумській, Харківській чи Полтавській області. Температура падає до мінус двадцяти п'яти, мінус тридцяти градусів за Цельсієм. Сніг кружить, вітри рвуть покрівлю та розбивають вікна. Чи ви готові? Чи готові ваші сусіди і місто? Давайте назвемо речі своїми іменами. Світ змінюється, і клімат також. Зими стають нестабільні, сніг падає нерівномірно, потім зникає, потім повертається із силою. Те, що колись було рідкістю, тепер може, може стати нормою. Перепади температур на двадцять-двадцять п'ять градусів за добу, зима як весна чи навпаки. І це не просто слово «погода», це може бути загрозою життю. Зламані комунікації, прориви труб, перебої з енергією, обмороження людей, особливо літніх і дітей. Транспортний колапс. Так, це не апокаліпсис з фільму, але це реальність, до якої слід готуватись. Інакше ми втратимо не лише комфорт, ми можемо ризикувати здоров'ям і життям.
Не всі області постраждають однаково, але ризики масштабні. Західна та північна Україна можуть відчувати морози пізніше, але з сильними снігопадами, особливо в Карпатах. Сніг – центр і схід. Ось де серце холоду, там морози можуть бути найжорсткішими, особливо у Полтаві, Харкові, Сумах і Дніпрі. Південь і море, там буде трохи легше, але і там нічні температури можуть падати нижче нуля, додаючи клопоту фермерам та людям, які мешкають у відкритих регіонах. А у великих містах, таких як Київ, Дніпро, Харків, холод буде бити не лише повітрям, але і через неправильне утеплення будівель, зношену інфраструктуру та вразливі енергомережі. Про це вже є сигнали. У Києві синоптики називають дати, коли вдарить мороз, приблизно до кінця жовтня можливі нічні мінус два градуси за Цельсієм. Тому, коли кажу я підготуватись, я маю на увазі саме для вашого регіону. І тут ключова частина. Ви можете багато почути про страшне, але без конкретних дій. Це лишатиметься тривогою. Отже, що ви можете зробити вже зараз, щоб зменшити ризики? Будь ласка, перевірте котли, батареї, радіатори. Якщо є тріщини чи корозія, лагодьте заздалегідь. Перевірте всі труби, особливо ті, що у неопалювальних приміщеннях, підвали, горища, утепліть їх. Ущільніть вікна, двері, ущільнювальні гумки замініть, встановіть додаткові штори чи завіси. Якщо маєте можливість, встановіть теплоізоляцію на стінах і дахах. Подбайте про резервне електроживлення, генератор, акумулятор на випадок перебоїв з енергетикою. Майте запас води мінімум на два-три дні при відключеннях. Запас продуктів, які не псуються, консерви, крупи, сухофрукти, ліки, аптечки, особливо для хворих на серцево-судинні, дихальні та хронічні захворювання. Паличка, грілки, батарейки, теплі ковдри, термобілизна, теплий одяг, пальне для генератору, якщо є, і запас на один-два тижні.
Очистіть дахи від снігу, щоб уникнути обвалів. Зробіть запаси піску, солі чи реагентів для посипання доріг і тротуарів. Автомобілі. Перевірте акумулятор, змастіть двері, упевніться в справності пального та витратних матеріалів. Паркуйтесь на місцях, де менше скупчується морозне повітря, ближче до будівель, де є обігрів. Не залишайте водостоки без очищення, вода може замерзнути та пошкодити покрівлю. Одягайтесь шарово, термобілизна, фліс, пуховик, уникайте ковдр, які не дихають. Носіть головні убори, рукавиці та теплі шкарпетки. Уникайте тривалого перебування на відкритому повітрі у сильний мороз. Особливо стежте за людьми похилого віку та дітьми, їх тіло швидше втрачає тепло. У разі обмороження негайно звертайтесь до медиків. Зігрівайтесь поступово, не масажуйте зразу шкіру, це може нашкодити. Підтримуйте рух, легка активність, але уникайте надмірних навантажень на морозі. Слідкуйте за офіційними прогнозами погоди, попередженнями Де Ес Ен Ес. Використовуйте додатки повідомлення, які попереджають про екстремальні умови. Знайте телефони надзвичайних служб у своєму районі. Узгодьте план дій з родиною, де зустрічатися, як діяти під час відключень, морозу чи снігопаду. Допомагайте сусідам, особливо старшим, яким важче пересуватись чи готуватись. Я не хочу вас залякати, я хочу, щоб ви були готові. Бо той, хто готується заздалегідь, витримує зиму з мінімальними втратами. Ми не можемо контролювати погоду, але можемо контролювати свої дії. Пам'ятайте, час – це ресурс. Готуйтесь сьогодні, доки ще можна. Не чекайте на перший мороз чи перебій у теплопостачанні, щоб почати діяти. Зима буде суворою, але вона не перемагає тих, хто готується. Застосуйте ці поради, і ви пройдете зиму з гідністю та без зайвого ризику. Діліться цим відео з рідними, друзями, сусідами. Нехай усі будуть готові. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Я розкажу ще більше прогнозів, порад і ексклюзивів. І пам'ятайте, не бійтесь холоду, бійтесь із ним, боріться із ним підготовкою. Щиро дякую за перегляд. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Мене звати Українчик. Будь ласка, бережіть себе.
Зима. Вона приходить тихо. Спочатку холодні ночі, потім перші заморозки, а потім справжня лють морозів. І цього разу не прості морози. Синоптики вже попереджають – зима дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років може стати однією з найсуворіших за десятиліття. Ми перебуваємо на порозі випробування. Чи вистоїмо? У цьому відео я розкажу про страшні факти, які часто мовчать у прогнозах, і дам чіткий план дій, щоб ви та ваша родина пройшли зиму без катастроф. Слухайте уважно. Уже зараз дані говорять про те, що зима буде рекордно холодною. У грудні відносна м'якість та дощі, особливо на заході. Але січень і лютий можуть принести справжній жах. Арктичні морози, сильні снігопади, стійкий сніговий покрив, який не зійде тижнями. Особливо небезпечно у центральних і східних областях. Саме так синоптики передбачають найбільш холодну і сніжну погоду. Уявіть ситуацію, ви живете в Сумській, Харківській чи Полтавській області. Температура падає до мінус двадцяти п'яти, мінус тридцяти градусів за Цельсієм. Сніг кружить, вітри рвуть покрівлю та розбивають вікна. Чи ви готові? Чи готові ваші сусіди і місто? Давайте назвемо речі своїми іменами. Світ змінюється, і клімат також. Зими стають нестабільні, сніг падає нерівномірно, потім зникає, потім повертається із силою. Те, що колись було рідкістю, тепер може стати нормою. Перепади температур на двадцять-двадцять п'ять градусів за добу, зима як весна чи навпаки. І це не просто слово «погода», це може бути зламані комунікації, прориви труб, перебої з енергією, обмороження людей, особливо літніх і дітей. Транспортний колапс. Так, це не апокаліпсис з фільму, але це реальність, до якої слід готуватись. Інакше ми втратимо не лише комфорт, ми можемо ризикувати здоров'ям і життям.
Не всі області постраждають однаково, але ризики масштабні. Західна та Північна Україна можуть відчувати морози пізніше, але з сильними снігопадами, особливо в Карпатах. Сніг – центр і схід. Ось де серце холоду, там морози можуть бути найжорсткішими, особливо у Полтаві, Харкові, Сумах і Дніпрі. Південь і море, там буде трохи легше, але і там нічні температури можуть падати нижче нуля, додаючи клопоту фермерам та людям, які мешкають у відкритих регіонах. А у великих містах, таких як Київ, Дніпро, Харків, холод буде бити не лише повітрям, але і через неправильне утеплення будівель, зношену інфраструктуру та вразливі енергомережі. Про це вже є сигнали. У Києві синоптики називають дати, коли вдарить мороз, приблизно до кінця жовтня може нічні мінус два градуси за Цельсієм. Тому, коли кажу я підготуватись, я маю на увазі саме для вашого регіону. І тут ключова частина. Ви можете багато почути про страшне, але без конкретних дій. Це лишатиметься тривогою. Отже, що ви можете зробити вже зараз, щоб зменшити ризики? Будь ласка, перевірте котли, батареї, радіатори. Якщо є тріщини чи корозія, лагодьте заздалегідь. Перевірте всі труби, особливо ті, що у неопалювальних приміщеннях, підвали, горища, утепліть їх. Ущільніть вікна, двері, ущільнювальні гумки замініть, встановіть додаткові штори чи завіси. Якщо маєте можливість, встановіть теплоізоляцію на стінах і дахах. Подбайте про резервне електроживлення, генератор, акумулятор на випадок перебоїв з енергетикою. Майте запас води мінімум на два-три дні при відключеннях. Запас продуктів, які не псуються, консерви, крупи, сухофрукти, ліки, аптечки, особливо для хворих на